Привіт, я Ярослава, навчаюся на платформі «ЯвКурсі» в дистанційному форматі української мови. І це мій чесний відгук. <laughs> Я це вже казала п'ятнадцять разів, перезаписуючи, але так, це мій чесний відгук. Загалом, як я познайомилася з платформою, це через оголошення в Фейсбуці про День відкритих дверей в центрі. Ми туди з мамою приїхали, нам все дуже зацікавила система, насправді, дуже зацікавила ноу-хау цієї системи, і враховуючи те, що в мене з укрмовою не завжди було все в порядку, мама вирішила записати мене на курс. Оскільки школа не готує до ен ем те, і вам потрібно з цим справлятись буде своїми силами. Да, ось таке ноу-хау, яке ви дізнаєтеся під кінець десятого класу, і вам дуже обідно. Да, да. <clears throat> Загалом, що можу сказати, що перші заняття проходили дово... для мене доволі незрозуміло, оскільки була незрозуміла сама тема вебінарів, формат Zoom-конференції, коли у вас виключені камери, включена камера тільки доповідача, тобто вчителя, і активність потрібно підтримувати саме в чатику Zoom, щоб вчителька розуміла, що ви присутні, ви активні і ви є на уроці. Я вам скажу чесно, слідкувати можуть, ну, замічають активність всіх, тому краще відповідайте на завдання і запитання. Е, загалом відбувається ваше навчання так, що у вас є день уроку, це наша відправна точка. В перший день уроку вам потрібно зробити домашнє завдання і конспект до теми. Конспект скинути вчительці, домашнє завдання у вас є в модулі, сенс його скидати, воно і так саме порахує бали.